Еколого-освітня стежка «Стежка Довбуша» створена як пам'ять народним месникам-опришкам та їх легендарному ватажку Олексі Довбушу, який діяв тут у тисяча сімсот тридцять восьмих — тисяча сімсот сорок п'ятих роках. Стежка знаходиться в мікрорайоні Ямна, околиці Яремча, в заповідному урочищі Дрібка та має більш як столітню історію. Це кільцевий маршрут з поверненням до місця старту протяжністю два кілометри і тривалістю переходу близько двох годин. Пролягає між скелями та виходить на хребет Горган Запруцький. Чарівність цього маршруту додають поєднання скель із зеленими мохами та таємничим лісом. Долаючи стежку, виходимо на декілька оглядових майданчиків, звідки відкриваються панорамні краєвиди на гори та каньйон річки Прут. Найвищою точкою на маршруті є скеля Довбуша висотою п'ятнадцять метрів. Почерпнути інформацію про рельєф, елементи живої і неживої природи можна з стендів, які вдало вписуються в навколишнє середовище. Стенди «Прут стрімкий, як характер ватажка», «Галицьке опришківство» яскраво висвітлюють історичний момент краю. Також ніхто не залишається байдужим біля стенду «Вразливість екосистем», і в кожного, хто побував на стежці, виникає бажання зберегти та захистити природу. Збережіть спогад про цю подорож, зробивши світлину на наших фотозонах.